Вітаю, мене звати Лена. Хочу в цьому відео з вами поговорити про те, чому деякі українки спортили репутацію іншим українкам на сайтах знайомств. Взагалі, я вже, можливо, рік тому робила відео на своєму каналі про відносини українок та німців. Про німців я говорила. І багато було ваших коментарів, чому ми такі різні, про наші різні менталітети, чому ми сходимося, чому ми абсолютно не підходимо один одному. Тому дуже сподіваюся на конструктивну е, критику, на розмову з вами у коментарях, як ви бачите відносини. Я розмовляла з деякими чоловіками, які також є на сайтах знайомств. І от е, цікаво подивитися на ситуацію з точки зору чоловіка. По-перше, один, значить, німець, він розповідав, що коли я дивлюся на сайти дівчат, там губи, там брови, там е, кіхті, фотографії котів, собак, якихось там рослин. Він каже, мені це не цікаво, мені цікава людина. В нас, на жаль, такий менталітет, або на щастя, що ми звикли позувати і показувати свої шоколадні сторони. А коли ви зустрічаєтеся з людиною, то закінчується той конфетно-букетний період і починається реальність. Однією з великих проблем є мова. Як спілкуватися? Якщо у вас рівень був раніше бе один, бе два зараз, так, ви можете, хтось розмовляє англійською, але на початок відносин може і піде використовувати перекладач. Якщо ви хочете глибокі відносини, то вам потрібне знання мови. Або шалене кохання, коли ви кажете, нехай триває двадцять років, він буде намагатися мене зрозуміти. І чоловіки говорять, що в статусах дівчат написані такі речі, як «я шукаю принця», або «я хочу, щоб це було перше і останнє побачення». Вони кажуть, ви що, з ума посходили? Які принці, яке побачення? Я просто хочу зустрітися, мені не потрібні зараз плани, і я не хочу знати, як будуть звати наших дітей. А, ще така цікава річ, яка лякає чоловіків, це а, ти повинен все платити, ти повинен мене обслуговувати, бо в мене багатий внутрішній світ. На жаль, німецькі чоловіки є дуже, е, їх розбестили німецькі жінки, які є незалежними. Ми говорили з вами про це питання zusammen oder getrennt. Вас завжди питають. Сидить чоловік і жінка, навіть вони одружені, за все рівно офіціанти вас питають, ви разом платите чи окремо? Навіть німецькі родини інколи платять окремо. Для нас це може бути дивним, але для німців це нормально. Вони собі кажуть без проблем. Так є. І от німці, коли ви йдете на побачення, для нашої жінки раніше було абсолютно нормальним, що платить чоловік. І вона не могла зрозуміти, чому німецькі чоловіки не платять. А німецькі чоловіки, які мають, можливо, п'ять побачень в день, вони не хочуть платити за жінку, оскільки вони її не знають. І тут іде дисонанс. Ем, такі історії чула, коли дівчата казали, що ми пішли е, десь з ним купляти, і я думала, що він мені купить одяг.
Чого чоловік має вам купляти одяг на другому побаченні? Німці цього не розуміють. І в такі моменти виникають дисонанси. Німці, якщо в них був один досвід з українки, другий досвід з українкою, вони починають розуміти, що а, жінки просто хочуть їх використати. Так, є дівчата, які хочуть мати відносини, які хочуть бути закоханими, але оця перевага більшої маси, вона просто портить настрій і репутацію. Ще такою проблемою є, я вважаю, що е, нас так виховували, да? Жінка має бути шиєю, да? Чоловік там голова, а е, жінка – це шия, тобто куди я поверну. В багатьох з нас склалася така картина в голові, що чоловік – це якась нерозумна істота, якою можна крутити, в якої немає душі, його можна обманути, якісь там собі незрозумілі придумувати е, речі, щоб він платив. Навіть десь бачила на Ютубі, дівчинка розповідала, як зробити так, щоб чоловік заплатив. Я взагалі була в шоці, вона сказала, якщо ти їдеш і е, з чоловіком треба, щоб загубився чемодан, і він тебе повів на шопінг. Ну, тобто, наприклад, для мене це взагалі нонсенс, а для когось це функціонує. Я дивилася, в неї багато підписників, напевно, ну хтось же ж думає, що це нормально. Для німців це ненормально. Тому, дівчата, коли ви були на сайтах знайомств, то напевно, ви підходили з точки українського зору на чоловіка, отак як нас навчили. До речі, знайомий, він працює в ес а пе, тобто людина подорожує по всьому світі. Він каже, наприклад, в одній країні нашого колишнього Радянського Союзу була така штука, дівчата знали, де в метро знаходяться, значить, їдуть чоловіки, які працюють в якійсь великій фірмі. Вони підходили, гарно одягнуті в метро і намагалися познайомитися. Чи там сказати, поясніть мені десь там пройти. Ну, тобто це була можливість познайомитися для них. Кожна жінка намагається використати свою жіночість, свою чарівність, свої якісь такі м- моменти для того, щоб завоювати чоловіка. Але чоловіки, вони ж, давайте скажемо, вони розумні, вони розуміють, що ви хочете використати. Велика проблема ще, яка заважає знайомству з чоловіком, якщо ви з України для дівчини, це brauchst du ein Visum, тобі потрібна віза. І якщо навіть вам не потрібна ця віза, якщо навіть ви самодостатня є жінка, яка працює, у мене є багато дівчат, які приїхали з України, які є сингл, не одружені, вони є на сайтах знайомств. І що їх питають чоловіки? Ти з України, ти приїхала два роки тому, тобі потрібна віза. Тобто тут вже ніхто не йде на індивідуальність, вони настільки unter Dach Schaden, вони настільки в шоці, ці німці, що вони всіх під одну гребенку гребуть. І поки розберемося, що хтось є, знов-таки, самостійний, незалежний, сам працює і розмовляє німецькою, вже пізно, оскільки жінка ображена. Вона каже, чому ти так думаєш? А ті чоловіки не винні, оскільки хтось з наших дівчат накосячив.
Хоча я, наприклад, вірю в кохання, я вірю в долю, я вірю, що те, що має з вами відбутися, воно відбудеться. Но проблема в тому, якщо ви познайомитеся з чоловіком і одружитесь, він візьме на себе обов'язки, ну це ж на все життя. Це не просто так, що ви лишилися в Німеччині. Це треба вчити мову, треба інтегруватися. Це важко, це велика робота над собою і це про те, що ви забудете якусь частинку своєї батьківщини, оскільки ви будете жити, можу говорити про себе, в іншій країні. Я двадцять років жила в Україні, двадцять років живу в Німеччині. І іде мікс, ідуть таке, ну, втрата пріоритетів або переустановка пріоритетів, коли людина залишає свою країну. Тому для того, щоб зробити цей крок і познайомитися, дуже добре зважте, чи коштує це тих жертв, які ви маєте принести для того, щоб жити з чоловіком. Потім така цікава річ є чоловіки, не німці, я не буду називати країну, які одружуються тільки з жінками своєї культури або своєї віри. Якщо ви дівчина з України і сидите на сайті, хочете познайомитися з е, німцем або просто з чоловіком, то думайте, з ким ви знайомитесь. Якщо ви е, ставите лайк, щоб там був той меч, та, е, певному хлопцю, чоловікові, дивіться, звідки він приїхав і чи взагалі щось у вас між ним буде і вами, окрім сексу. Оскільки справді є чоловіки, яких цікавить тільки одна річ. Взагалі пошук коханої людини – це така справа незвичайна. Оскільки спочатку треба знати взагалі, як виглядає ваша людина, які в нього риси характеру. Оці всі практики, які говорять уявіть, там зустріч, чи взагалі нафантазуйте. Так, це можна зробити після того, як коли ви розберетеся самі з собою. Чи ви готові до відносин? Ну, це перше питання. Наприклад, коли дівчата приходять до мене за консультаціями, перша карта, яку я витягаю на таро, або ми робимо це якісь психологічні питання, ви взагалі готові до відносин? Ви знаєте, що ви вільні, у вас є крила, ви відпустили минуле свого чоловіка, у вас немає з ним контакту. Люди, які одружені двадцять років і намагаються знов закохатися через три дні, це ніколи не функціонує. Коли я, наприклад, була на сайтах знайомств, я ніколи не знайомилася з чоловіками, які були в процесі розлучення або е, які були там півроку розлучені, оскільки людина ще настільки в тих відносинах, вона абсолютно не готова. І от тому, оскільки зараз багато тем консультацій, коли ви звертаєтесь до мене в приват, якраз саме про відносини з чоловіками, як відпустити, як почати, як знайти, з чим тих німців їсти, як їх правильно шукати на сайтах. І тому я зробила семінар, який я назвала «Тендітна стерва».
Це про дівчат, які хотіли б познайомитися з німецькими чоловіками або не німецькими, просто з чоловіками, і які, наприклад, в певний момент ще не готові. Як треба підготуватися? Ви не можете любити іншу людину, поки ви не полюбите себе. І в цьому семінарі, який буде тривати два тижні, він починається чотирнадцятого травня, закінчується ем, двадцять восьмого травня. Ми чотири ефіри проведемо, буде закрита група в Telegramm, буде підтримка енергетичного практика, і ми розберемо з вами взагалі, чи ви попрощалися з минулим, чи ви маєте уявлення, які мають бути у вас відносини з цією людиною, чи ви хочете візум, чи ви хочете сексу, чи ви хочете просто познайомитися з цікавою людиною і подорожувати. Тому що німці створюють, наприклад, такі групи, вони просто зустрічаються, їх п'ятеро людей, вони подорожують. Що, наприклад, українцям допоможе вчити мову. Тобто є настільки багато різних варіантів, залежить від вас, чи вам подобається, чи ні, чи ви хотіли б його спробувати. На цьому семінарі ми зробимо з вами ще мотанку. Мотанка буде зроблена за допомогою пані Анжеліки. Вона знає всі таємниці, вона знає традиції, вона знає символіку, символіку. І ця мотанка допоможе вам підсилити процес цієї трансформації. І до нас прийде в гості ще пані Людмила, вона мольфар, вона проведе ритуал. Взагалі я створила цей семінар за два дні. Знайшла дівчат, оскільки зараз така якась енергія йде, коли хочеться розібратися зі своїми почуттями. І що ми будемо вчити на цьому семінарі? За два тижні це буде підтримка в цій закритій групі «Як полюбити себе». Ви розберетеся з тим, що саме вам потрібно, який формат відносин. Я буду розповідати про свій досвід на сайтах знайомств, оскільки за двадцять років в Німеччині я також шукала там собі партнера. Успішно, не успішно, але я поділюся своїм досвідом, думаю, буде дуже цікаво і саме головне – це весело. А, і ще такий цікавий момент. Не треба продавати свою душу у відносинах, які вам не підходять. Не треба терпіти, не треба казати, всі терплять, і я буду терпіти, і мама моя терпіла. Треба казати, я обираю себе, я сама свідомо обираю людину, яка мені подобається. І сьогодні сильний день, тому я сподіваюся, що ви побачите мене, почуєте, і я побачу вас на семінарі. Якщо вас цікавить, пишіть в приват, я розповім про умови, про ціну. До речі, ціна семінару за два тижні е, стільки, скільки коштує одна консультація за годину в мене. Тобто це такий собі символічний подарунок, оскільки я обожнюю робити круті речі, в мене чудова команда, буду рада вас бачити. Ну, дівчата, час міняти своє життя. Або лишайтеся там, де ви є, і чекайте принца або короля.